Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде доктор економічних наук, професор, ректор Одеського національного економічного університету Анатолій Ковальов. Вітаю вас!
Вітаю.
А, ну, я так розумію, ми трохи поспілкувалися перед програмою. Життя в університеті вирує. Ви сказали, що ви навчаєтеся офлайн, ніщо не зупиняє навчальний процес. І хотіла б почати зараз програму, задати вам таке питання щодо, а, скоро же вступ, так? А, чи буде а, З Н О, чи е, якось які ще, можливо, є нововведення, е, пов'язані з тим, що у нас сьогодні йде війна? А, я знаю, що у вас був день вже відкритих дверей. Що ви пропонували студентам?
Ви знаєте, вступна кампанія цього року, вона дуже важлива в житті нашого університету, тому що дійсно дещо пройшли певні зміни в, в порядку проведення вступних іспитів, а саме Ен Ем Те буде включати не три тести, а чотири. Ну, це трішечки ускладнює сам процес вступу, але маю надію, що ті молоді люди, які прагнуть отримати знання в одному із провідних закладів вищої освіти, які спроможні надати саме знання з економіки, вони зроблять правильний вибір і навчання в нашому університеті, Одеському національному економічному університеті, буде таким цікавим, інформаційним, комунікаційним. Вони зможуть приєднатися до лав наших студентів, які зберігають традиції нашого університету, а вони такі славетні традиції. Ми, наш університет започаткував свою діяльність, ми маємо архівні підтвердження з тисяча вісімсот шістдесят другого року. А саме тоді був започаткован, заснован, засновано комерційне училище, вище комерційне училище, майже єдине на теренах України, яке було здатне готувати економістів і комерсантів. І це початок нашої історії, нашого університету. Ми в самій будові і знаходимося, в якій започаткувало свою роботу це комерційне училище. Це наша традиція, наша історія. А, до речі, один з випускників нашого комерційного училища, Саймон Літман, він став одним з трьох професорів Сполучених Штатів Америки, які почали читати, викладати маркетинг і логістику в е, університеті Каліфорнія. Це було три професори на всю Америку у тисяча дев'ятсот другому році. Тобто, і можемо так впевнено казати, що і маркетинг, він е, зародився на теренах нашої Одещини. В нашому університеті були такі і студенти, і викладачі, звичайно.
Угу. Тобто ваші студенти, як то кажуть, вони потрібні сьогодні в цій галузі економічній, так, і дійсно вони приходять не в такі, знаєте, в такий виш, який має таку дуже серйозну історію.
Саме так. І, ви знаєте, серед наших випускників є такі сучасні випускники, які керують Міжнародним валютним фондом. І виконавчий директор від України – це пан Влад Рашкован. Це наш студент, якого я навчав економічному аналізу. І саме я дуже радий тому, що ці знання використовують наші випускники на такому рівні ем ве еф. Є випускники в Кабінеті міністрів України, Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції. Це дуже приємно те, що і в Міністерствах економіки і фінансів України працюють плідно наші випускники. Я вже не кажу про рівень регіональний і органи місцевої влади.
Тобто є чим пишатися, починаючи з заснування університету і по сьогоднішній день, так?
Так, саме так.
Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про минулий учбовий рік, чим він вам запам'ятався? Були абітурієнти, які стали студентами. Ви бачите якусь різницю між роками, коли приходять студенти там першого курсу, вони потрапляють на перший курс, а потім приходять на другий, приходять, приходять нові студенти, нові. Ви помічаєте якусь різницю в цих молодих людях?
Знаєте, на мій розсуд, ця різниця може бути, але студенти старших курсів, вони вже насичені інформацією позитивною щодо навчання, щодо різних видів активності, діяльності, суспільних заходів. Ну, наприклад, дуже інтегрує молодь, молодших і старших курсів проведення студентської осени або весни. Наприклад, ми провели студентську осінь в Українському театрі в листопаді минулого року і побачили, як це з'єднує студентів різних курсів, різних факультетів.
Це, вибачте, художня самодіяльність чи що?
Це саме конкурс художньої самодіяльності, а в цьому напрямку діяльності студентського життя наш університет був завжди в лідерах в Одесі. Це не є секретом. І, до речі, наша команда ка ве ен, ка ве ка, вона була переможницею в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, до речі, коли я був студентом.
Угу.
студентом. І це я запам'ятав, те, що ми були досить і досить активні і в цьому а, виді змагань. Е, Хотів би ще сказати про те, що наші студенти, вони відкликаються на, на сурові виклики часу і допомагають разом, докупи, допомагають нашим зе ес у. Ми всі надходження, які отримали від студентської осені минулого року, направили на підтримку конкретної військової частини, на конкретні потреби. І все це було відкрито, прозоро, всі сто відсотків.
Тобто це е, не просто е, конкурс там самодіяльності, це, це ще й збір коштів на допомогу В С У, так, гуманітарна допомога.
Так. Так, це гуманітарна допомога. Так, і гуманітарна, і воєнна, ну і допомога нашим воєнним.
Угу.
Гуманітарна я не обмовився, тому що ми ведемо ще й активну підтримку нашим особам ве пе о, і наш університет був таким закладним, базовим в розміщенні потерпілих від підриву Каховської ГЕС.
Угу.
І саме у нас, в нашому другому гуртожитку, і зараз коло ста осіб ве пе о знаходяться, вони отримали прихисток, можливість, ну, достойно проживати.
Тобто ви, ви їми опікуєтеся, так?
Так, саме так. Ми опікуємося і маємо таку можливість, тому що це для нас, ми відчуваємо таку відповідність, відповідальність за те, що коїться. Треба допомагати тим, хто так, такої допомоги потребує.
А ну, я, я хочу зауважити і звернути увагу телеглядачів ще на такий аспект вашої, скажімо, гуманітарної допомоги. А, от ви говорили, що це переселенці, це взагалі така допомога і допомога військовим, але ви допомагаєте не лише там якимись такими речами побутовими, а ви допомагаєте ще і е, в такими речами, знаєте, унікальними, так?
Угу.
З, скажімо, з технічного боку, які дуже допомагають в роботі нашим військовим.
Так, я не можу так в деталях все це розповідати, але ми дос...
А ви взагалі так?
я взагалі скажу, що ми дослухаємося до потреб наших е, військових частин, партнерів наших, чуємо, що їм наразі потрібно, і ми можемо налаштувати нашу молодь на збір коштів і дуже оперативно виконати завдання, яке ми перед собою поставили. Ми поставили таку, таке досить унікальне обладнання, сучасні, найсучасні монітори для того, щоб наші військові могли бачити, з чим вони оперують не тільки на території, але і акваторії.
Угу.
Це дуже важливо для безпеки наших одеситів, і ми це робимо і будемо робити. Це наше таке тверде, тверда точка зору, що без нашої участі перемоги не буде.
Угу. Я так розумію, що ви досить в такому тісному зв'язку з військовослужбовцями, з вирішенням їх е, потреб. Е, І я так розумію, що, от, ну, наприклад, е, коли почалася війна, ви от перший, е, я не хочу там нікого образити, але е, от економічний університет, він, скажімо так, пролунав як перший учбовий заклад, виш, який почав дуже активно допомагати, дуже активно пропонувати, дуже активно приходити.
Угу.
Тобто оця активність, вона, знаєте, ну, говорить про дуже важливі речі, які у вас не, скажімо так, це не лише навчання, а от студенти приходять, навчаються собі, ходять і там отримують професію.
Угу.
Але це ще й така позиція всього університету.
Ну, я з вами згодний, тому що а, дуже важливо мати тісний зв'язок з студентською молоддю, а перш за все з, з студентським активом. Ну, у нас є студентський ректор, є студдекани, і вони дуже плідно з нами співпрацюють. Вони а, налаштовані на те, щоб ми разом виконували а, ну, такі загальні завдання, як ми а, першим дійсно підготували укриття, сертифікували ці укриття.
Угу.
Ми отримали і а, саме отримали гуманітарну допомогу а, від наших партнерів з технічного Хохшуле Мітвайде Німеччини. Ми отримали ну, багатько того, що нам допомогло відкрити ці укриття до експлуатації з вересня двадцять другого року. Ми отримали п'ять генераторів в серпні двадцять другого року. Це була підтримка інших міжнародних організацій, і вони знали, що ми цим розпорядимося як слід, і цим ми, цю допомогу ми використали адресно, конкретно і ефективно.
Угу.
Все налаштовано, підключено, і Wi-Fi, інтернет в укриттях є.
Угу.
Ми проводимо, як така можливість є, і потреба на випадок повітряної тривоги, проводимо заняття в цих наших укриттях.
Угу. Угу.
От якщо повертаюся до, по-, по-, повернутися на деякий час до початку нашої, е, з вами розмови, ви говорили про історію вищу, ви говорили про тих людей, а, які, скажімо так, е, ну, якими пишається учбовий заклад і які починали свої перші професійні кроки в ньому робити. Тобто хотілося ще від вас почути, часи йшли, а, м, скажімо так, потреби змінювалися, а, люди змінювалися, студенти приходили вже іншими, а, ну, більш сучасно підготовленими. А, про вашу, о, скажімо так, учбово-технічну базу, яку сьогодні ви пропонуєте студентам.
Угу. Це дуже важливе питання, і ми на це звертали, звертаємо і будемо звертати особливу увагу. Завдяки участі в двох досить потужних міжнародних проєктах освітніх, освітянських в форматі Erasmus плюс К два ми отримали все необхідне для облаштування трьох сучасних комп'ютерних класів, для обладнання двох конференц-залів, для того, щоб вести заняття, ну, на сучасному уровні і з нашими партнерами, міжнародними партнерами, закладами вищої освіти. А контент одного з проєктів стосується впровадження дуальної освіти, і ми входимо до чотирьох закладів вищої освіти, там є і наше міністерство п'яте, які впроваджують дуальну освіту за досвідом наших партнерів з Німеччини, Болгарії і особливо сказав би про Іспанію. Ну, у нас вже були три візити до нашого партнера університету Лейде, в якому цей захід, ця технологія надання знань, дуальна освіта, дуже успішно, дуже ефективно працює, і ми беремо за основу цей досвід, теж впроваджуємо і вийшли з пілотного формату впровадження. З вересня ми будемо практично вести дуальну освіту на двох наших факультетах. Готуємо третій, четвертий теж. Це наше, наше завдання бути в цьому плані лідерами.
Я не знаю, можна, чи можна сьогодні, в зв'язку з тим, що йде війна, говорити про міжнародний обмін студентами. А, задам питання так, поставлю питання так, а, чи їздять ваші студенти сьогодні за кордон?
Ви знаєте, пані Тетяна, наші студенти їздять за кордон, тому що, тому що ми за цей час війни е, постукали в, в декілька десятків дверей і отримали позитивний відгук.
Так. Угу.
Ми ввійшли в п'ять консорціумів таких, які передбачають мобільність студентів і викладачів, і аспірантів. І завдяки цьому, наприклад, консорціум УРЕКа Він до цього консорціуму входять вісім університетів Європи. Ми дев'яті. І є можливість, якою наші студенти користуються вже третій раз. Наші студенти від'їхали до Амстердаму, це головний університет цього консорціуму, з теми фінансове управління і, і використання математичних методів. Це дуже важливо для нас, це одна з наших ключових спеціальностей освітніх програм. І, знаєте, мобільність там у нас дає атрактивність, дає рівень, який відповідає адекватно рівню європейському. За наших студентів нам не, ми не соромимося, тому що наші студенти там лідери. І я отримав багато відгуків від наших колег саме з цього консорціуму.
Угу.
Є ще консорціум екологічний E U Green. Ми теж там в десятці університетів Європи і чотири університети з України. Є консорціум Укренерджі з енергоефективності, ми теж там знаходимося в активній. І ми нещодавно створили консорціум з освіти, який буде нараховувати вісім українських закладів вищої освіти, один з Молдови, економічну академію, і університет із Америки, з Каліфорнії, Сан-Дієго. Ми були прийняті в посольстві Сполучених Штатів в минулий понеділок і отримали підтримку ю ес ей ай ді, ю ес Commerce і інших організацій Сполучених Штатів Америки, щоб цю роботу ввести в Україні, ну так, досить серйозно в форматі мережі університетів, які будуть проводити ці позитивні зміни.
Угу. А що говорити, якщо говорити про викладацький склад? Він поповнюється молодими, скажімо, викладачами?
Безумовно, поповнюється.
Це з ваших студентів чи приходять?
Це таке, це такий мікс. Активність, вона дає результати в тому, що к нам приходять і підтримують такий, наприклад, напрямок, як психологія, психологічний напрям освіти, тому що без вміння комунікувати один з одним економічні проблеми не вирішиш. І у нас дуже потужно пішла підготовка психологів, яка поєднується з підготовкою економічною. Це дуже важливо для нас і для наших випускників. І викладачі до нас підтягнулися з цього напрямку. І є чим пишатися. Ми створили центр такої підтримки. Завідувачка кафедри, доктор наук Асєєва Юлія Олександрівна, це Цей напрямок дуже потужно веде, і я маю такі плани нарощення вступу студентів саме за цією спеціальністю. До речі, в минулому році ми збільшили контингент вступників на тридцять відсотків проти позаминулого року.
Угу.
І маємо такі плани, щоб в цьому році це теж відбувалося, тому що ми підготувалися. У нас є досить цікаві програми освітні, вони всі акредитовані, підготовлені, і викладачі пройшли стаж, стажировки, стажування в провідних закладах вищої освіти Європи. І це правда.
Ви, ви говорите про е, програми, так?
Так.
Е, можна вас попросити приклад якоїсь програми, е, трохи розповісти про неї?
Е, мабуть, з маркетингу почну, тому що маркетинг – це дуже цікава освітня програма, тому що вона ще й називається «Маркетинг та міжнародна логістика».
Так.
У нас наш Одеський регіон за пріоритетом розвитку економіки на першому місці стає удосконалення транспортно-комунікаційних сполучень і використання нашого унікального географічного становища. Ми ворота в Україну і з України, а особливо з, з урахуванням можливостей, які надає Європейський Союз, Румунія поруч, Болгарія поруч, і можливості кооперації саме в цьому секторі розвитку міжнародних відносин, вони вельми важливі. І саме завдяки цьому ми надаємо не тільки навчальну підтримку студентам, ми готуємо для переселенців, для В П О особливу програму. Вона теж так називається міжнарод...
Угу.
«Маркетинг та міжнародна логістика». Ми вже готуємо третю групу за підтримки громадської організації «Гостинна хата» та ЮНІСЕФ. Це дуже важливо для нас, тому що а, до нас приходять люди, які бажають навчитися пройти інтенсивний тренінг протягом двох місяців. Там дуже така цікава програма, і маркетинг, маркетинг дає свої результати.
Ви знаєте, я вас слухаю, і в мене складається таке враження, я думаю, що правильне враження, що у вас, знаєте, так налагоджен учбовий процес, знаєте, от, ну, ну все виміряно, все йде як треба, немає ніяких, ну, проблем. Тобто, не, не зважаючи, я повторюю вже третій раз в цій програмі на те, що у нас іде війна. Але ж все-таки хочеться запитати, от на наступний а, навчальний рік, так, є якісь міркування, можливо, щось зробити, додати, щось виправити. Ви ж проводите якусь аналітику, коли проходить учбовий рік, наприклад, так, і ви думаєте, от треба було тут змінити, а тут треба додати.
Ну, саме так, пані Тетяна, резерви є, і вони досить потужні, тому що ми ще не впровадили в повному обсязі програму «Публічне управління та адміністрування». Це освітня програма, яка вже існує у декількох вузів нашої Одещини, і ми маємо можливості це запровадити більш активно, тому що ми, наш університет, має департамент консалтингу та наукових прикладних досліджень, який дуже активний в співпраці з громадами. З дев'яноста одної громади територіальної Одещини ми маємо двадцять п'ять реальних, прошу відмітити, реальних неформальних договорів про співпрацю. Тобто ми відповідальні за розробку таких важливих документів розвитку громад, як е, стратегія розвитку громади, як е, економічний профіль громади, інвестиційний паспорт громади, план реалізації стратегії громади. Так, такий дуже потужний набор а, документів потрібно розробляти е, сумісно з активом громади, і ми це робимо із задоволенням, і ми маємо партнерів і на півночі Одеської області, е, і в Подольську, наприклад, ми розробляли цю програму в вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому році, потім е, пішов процес і на, в середній частині нашої Одеської області Роздільнянська громада отримала такий документ, і ми дуже раді, тому що співпрацюємо дуже успішно і відпрацьовуємо, розвиваючи економіку громади і беручи участь в підготовці економістів для цієї громади. Маяківська громада – це теж наш успішний приклад впровадження розробок в практичній діяльності громад. І низка інших громад мають таку можливість з нами, і ми зацікавлені в такій співпраці. А виходячи з цього, є потреба розвивати саме освітню програму ПУА, тобто публічне управління та адміністрування. У нас сорок дев'ять освітніх програм, і вони всі привабливі. Тут студентам і їх батькам, і всі працюють, і, і батькам, і самим нашим абітурієнтам слід розібратися, вибрати те, що буде їм найцікавіше.
І всі працюють.
Але є така можливість учитися, спілкувати, спілкуватися, комунікувати і друг з другом, одне з одним, і Провести ці роки навчання, ну, досить цікаво.
Із задоволенням, так?
І задоволення.
І знаєте, не можу...
І з безпекою.
І, да, <laughs> так, це найважливіше. Не можу не запитати, от буквально ще трохи і почнеться вступна кампанія. Нас, можливо, слухають ваші майбутні абітурієнти. Що ви можете їм сказати на кшталт того, коли вони приїдуть до Одеси, які умови ви їм запропонуєте?
Угу. Це дуже важливе питання. Ми маємо три гуртожитки. У, в усіх цих гуртожитках є сертифіковане укриття, є е, умови для, ну, побутові умови, е, є можливість е, там проводити е, час і готуватися, і самопідготовку вести е, в цих гуртожитках. І вони непогано розташовані, комунікації з головними корпусами е, досить е, такі налаштовані і зручні. Я маю надію, що ну, да, і ми провели за підтримки міжнародної організації і нашої організації десятого квітня повну реставрацію наших душових для наших студентів другого гуртожитку, а там цей гуртожиток, гуртожиток, як я знаю, самий великий в Одесі за кількістю паспортного проживання. Було сімсот п'ятдесят осіб затверджено для проживання. Зараз десь дві треті, дві треті використовується цього потенціалу, і там є такі можливості для достойного проживання.
Так що приходьте, запрошуємо.
Запрошуємо. Да.
Так, так. Я дякую вам за ваші відповіді, за те, що знайшли час прийти до нас і а, поспілкуватися. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був доктор економічних наук, професор, ректор Одеського національного економічного університету Анатолій Ковальов. Дякую вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.